Що нам треба для того, щоб зробити такі яйця? Фарба, пензлик, бажано декілька, якщо є один, то просто його полоскати, кусок мочалки, яйце варене, воно не зафарбовує всередині нічого, і фольга, краще харчова плівка, але в мене є фольга зараз. У мене яйце дерев'яне, бо я завчасно це роблю. Взагалі на варених робиться так само. Я беру білу основу, біла фарба має бути волога, не великим шаром. Далі даю ті фарби, які я ще хочу, щоб були на цьому, і роблю ось таку штуку. Між білим лишаю місця, щоб воно гарно закоцкалось, десь тут можна ще. От. Все. Кладу сюди яєчко. Опа. І загортаю. В харчову плівку буде зручніше і чистіше. Добре промисовую, аби з усіх сторін пристала фарба. Я розпаковую частково, дозволю висохнути одній частині, а потім зніму з іншої. Це найкращий варіант, коли є мало фарби, і воно тоді все досить контрольовано вам відбувається. Супер мало фарби, оцим зроблено.